Добрий день. Розпочали підживку пшениці. Вітер, звісно, може задувати. Пшеничка така по сої. Сівалкою виїхали. Підживляємо. Ось з краю проїхали. Отак. Получається, ну, трошки черніше, ніж там. Повітря дає. І зараз трошки, як після боронування. Тож нарушуємо оцю всю корку. Волога і присутня. Ніяк не можемо виставити висів, десь приблизно 200 кг сипе. Ну, та зараз з трактора так покажу. Чорніє, бо видно, де проїхало. Ну, такий вигляд має. В принципі, не зовсім погано, можеш підживим та щось і буде. Ну, воно трошки виходить по діагоналі, бо, як завжди, агрофірма метр півтора це влізе, вон видно ж, де було, передіскували, не наїдяться ніяк тій землі. Ну нічого. Колись воно наладиться. Підживляємо такою СЗшечкою 5,4. Сьогодні, забув сказати, 14 березня. Можна сказати, не пізно. Підживляємо. Повинно бути нормально.
Пшеницю тут сіяли свою, Богдану, перше покоління, брали еліту. Тут недалеко в нас насінневий. То там брали еліту, виростили перше покоління і посіяли. Висів був 250, 240, десь 250 кілограм. Отака густота. Ну, і воно ж пізно зійшло. Сіяли в різні терміни, так що зійшло все після в один термін, після дощу, який пройшов аж у кінці жовтня. Дощ пройшов і зійшло. У усіх одинаково, хто б коли не сіяв. Ось несів невеличкий. Погано було видно, мабуть, як сіяли. А там хто його знає, що той несів. І кротики понаривали ось. Тут понаривали, там он проїхав трохи. Хто як бореться з кротами, може підкаже, поділиться своїм опитом. Ну, добре видно, де проїхали, де ні. Чорніє там. На цьому кусочку трохи краще. Зеленіше. Може, затишок більший від посадки. Не такий белебень. Ну, також по сої. А ось де щось біліє. Таке як ракета якась, сміття військове. Зараз зніму, покажу. Ну да. Отаке воно лежить тут. Більше всього, що Не підходь, бо ще рвоне. Отака дірка. Більше всього, що збивали ракету та впало. Тепер цього сміття тут валятиметься по полях після цієї війни. Повно. Так що поприбираємо, треба визивати МЧС, щоб прибрали. Так що війна і в нас тут на Полтавщині про себе дає знати. Та вже не перша знахідка. І великі ракети знаходили, і отаке, і дрони. Так що поприбираємо. Ну, у нас задача інша стоїть. Минули його та й поїхали. Можливо, воно вже і порожнє, а можливо, і жахне. Так що не трогаємо. Кожен рік я працюю на пшениці методом Бузницького, сівалкою. Це в цьому році трохи розкидав по мерзлоталому, а то зазвичай сівалкою. Дуже важко вгадати висів на цій СЗшці. Воно селітра мілка, дуже сипеться. То вже проїхали раз, не вистачило, взагалі на круг не хватило. Ну тут, правда, і круг зробили майже 4 кілометри. Ну, але ж не вистачило. Я так думаю, що тут виходить 9 мішків 450 кілограм.
На 2 гектари десь 220. Побачимо, заправили ще раз. Уже точний висів знатиму, як на ці гектари, які в нас тут є, розділимо ту кількість селітри, яку внесемо. Ну, це 220 виходить у фізичній вазі, а так 77, 75, 77 кілограм. Маса азоту. Поки з'їздили на обід, приїжджали МЧС з поліції, забрали той подарунок війни, знайшли його і без нас. Ну, а ми вже допідживляли. Отак вийшло. Щось пригорнуло, щось вирізало. Ну, більш-менш нормально. Так що подивимося, щось рідкувато, мені кажеться. Ну, може ж воно одросте. І тут ось крутики понаривали. Вітер у нас, суховії вже почалися. СЗшечка працює. Ну все, показав, як підживляємо. А, витрата яка ж тут, забув сказати. Пішло на 17 гектар 4 100 десь, 4 тони 100 кілограм. Оце так і тут виходить. Дали таку кількість селітри. Ну все, до побачення. Пишіть, коментуйте. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал. Буду показувати, що роблю, та й показую. Так що до побачення.